Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про гріх унинія, зневіри, який іде <clears throat> за гріхом печалі. Він, як кажуть святі отці, дуже лютий. Зневіра – це смертний гріх, хвороба душі, і виявляється як втрата духовної радості в Богові, втрата надії на милосердя Боже. Які прояви цього унинія, зневіри? Святі отці говорять, що це насамперед зникає бажання молитися, з'являється туга, з'являється відчуття самотності. Людина думає, що від неї відмовились всі. Родичі, близькі, друзі і навіть сам Бог. Це дуже опасно так мислити, тому що Господь посилає нам випробовування для того, щоб ми стали сильнішими, щоб ми перемогли їх і не дає більше, ніж ми можемо цього витримати. Коли людина знаходиться у зневірі, в неї з'являється злоба, дратівливість. І тут от може появитися боговідступництво і хула на Бога. Преподобний Ніл Сорський говорить, що коли настає ця страшна брань від духа унинія, то треба себе міцно огородити від духа невдячності, щоб не впасти у хулу. Невдячність перед Богом виявляється в тому, що людина думає, за що мені таке от тяжке життя, а у всіх краще, а в мене гірше, напевно, ніхто так не страждав, як я, і на що я живу. Це є дух невдячності, тому що ми повинні бути вдячними Богу за те, що ми прийшли в цей світ, що ми живемо, що ми існуємо тут, що ми в лоні церкві, що ми хрещені, що ми є православними. І Господь не дасть більше випробовування, як біблійному Іову, в міру випробував для того, щоб людина стала кращою. Буває, унинія приходить, звісно, за гріхи. Іоанн Лествичник каже, зневіра є розслаблення душі, знесилля розуму, наклепник на Бога, нібито він немилосердний і не любить людей. Це наслідок від того, що людина сама не любить ні Бога, ні людей. Тобто буває за тяжкі гріхи, за попередні, які ми з вами розбирали, за гнів, за грошолюбство, за печаль приходить от стану такої от зневіри. В душі людини наступає повний морок і духовна смерть, як нездатність робити щось добре. Буває, Зневіра більше серед невіруючих, нецерковних людей, околоцерковних, ніж у тих, хто знаходиться в лоні церкві. Древні отці нерідко говорили, що гріх унинія нападав навіть на монахів, які перебували в келіях, усамітнені, в пустелі, в горах, молилися, але вони долали його молитвою і працею. Які бувають наслідки гріха зневіри? Про це нам говорить Паїсій Святогорець. Він каже, що людина, яка не вірить в Бога та й у життя майбутнього віку, піддає свою душу вічному засудженню. Нічого людину не може втішити в такому стані. Її життя як мука. І додає Інокентій Херсонський. Він говорить, що грішники у зневірі відчувають собі морок і пустоту. Це від такого черв'я у серці. Розваги, про які говорить Інокентій Херсонський, підключають грішники: алкоголь, блуд, різні гріховні, скажімо, там забаганки свої виконують, вони на короткий час лише знеболюють оту біль, яка знаходиться від того, що в душі немає Бога. І потім знов вертається все з більшою силою. Людина буває, уникає в таких випадках спілкування з близькими. Їй бажають допомогти, а вона не хоче з ними спілкуватися. Це вже тоді, коли униніє, ця зневіра переходить, ймовірно, в такий депресивний стан, вже в клінічну депресію. Від чого буває унинія? Від того, що немає любові до ближніх, від гордині, від самолюбства, від бажання помсти, від самолюбства, сильного егоїзма і від блудних думок, від розпалення плотського. Людина задовільняє себе в багатьох аспектах плотського гріха, у всіх його різновидах, і має коханок, коханців, використовує різні засоби збочень, і це губить богоподобну душу. І вона підсвідомо починає стінати. І для самого грішника Не є явним, від чого це відбувається. Воно неосознано йде, а душа стінає, розум, який є силою душі, починає давати людині такі сигнали, що мені погано, мені тяжко, а людина буває не розуміє цього. Як боротися з гріхом зневіри? Святі отці радять, що треба віднайти той самий гріх, який більше всього гнітить, і почати вести з ним боротьбу, молитовну боротьбу. Пам'ятати про суд Божий, який наступає для людини після смерті тіла, і страшний суд, про вічні муки, які бувають за те, що якщо людина хулить Бога, відноситься невдячно за те, що їй дали життя, і буває так, що до інших людей відноситься так, якби з бажанням, щоб їх не існувало. Тобто в стані зневіри людина відчуває, буває ненависть до близьких, і вони сильно дратують. Тому потрібно оцей от гріх ізживати із себе молитвою. Про це радить нам преподобний Ніл Сорський. Він наводить вчення древніх отців наступне. Він каже так: «Да молится же унывающий по наставлению Варсонофия Великого так: Господи, виждь скорбь мою и помилуй мя, Боже, помози ми грешному». Або по навчанню святого Симеона Нового Богослова так: «Не попусти <clears throat> на меня, Владыко, искушение или скорбь, или болезнь свыше силы моей, но избави от них, или даруй мне крепость перенести их с благодарением». Отак от вчать древні отці. Звісно, необхідно звернутися, буває в таких випадках, і до спеціаліста-лікаря, тому що знаряддя Бога, промисел Божий зробив так, що лікар є знаряддям Божим. Основна причина тут, звісно, духовна, але, звісно, і спеціаліст в цій площині може допомогти подати якусь відповідну медикаментозну допомогу для тіла нашого. Но джерелом всього є душа. Наша безсмертна душа. Ігнатій Брянчанінов говорить, що джерелом гріха є наша безсмертна душа. Тому, улюблені Христі брати і сестри, необхідно проводити церковне життя, читати духовну літературу в цьому стані, їздити в паломницькі поїздки і, звісно, причащатись тіла і крові Христових, подавати за болящого Сорокоусти в різних храмах, монастирях, для того, щоб людина уздоровилася від цього гнітущого недуга. А Господь по посиленій молитві нашій, по молитві церкві, обов'язково дасть просвітлення. Ті, хто сподіваються на Господа, ніколи не бувають постижені. І обов'язково за темрявою, за мороком зневіри, якщо людина бореться з цим, за ню моляться, вона ходить в храм, її приводять в храм, обов'язково наступає світло Боже. Господь просвітляє душу людини, дає їй зріння свого гріха, покаяння, дає полегшення. Це все відбувається тільки в лоні Святої Православної Церкви. Самотужки людина мало чим собі може допомогти. Тому нехай ті наші близькі, які, не приведи Господь, перебувають у гріху зневіри, у гріху хули, невдячності, вони будуть приведені нами до храму. Нехай вони причастяться. Треба читати з ними Святе Писання, разом з ними молитися, якщо вони не можуть молитися. Святий Василій Великий радить звернутися до досвідченого духовника, священнослужителя, старця-монаха, з яким можна поговорити на цю тему, який може подати добрі поради, щоб полегшити людині цей стан і вивести її на духовну дорогу. Але головне – це, звісно, соєдинення со Христом, а воно буває в причастії. Тоді лікується душа і тіло. І, звісно, наступає після зневір'я, наступає спокій душевний і, звісно, спасіння душі. Амінь.